Бюджет на чверть – це бізнес, сплата податків, на чверть – це держава сама собі, чи державні підприємства, прибуток і податки, і половина – міжнародні партнери. Міжнародні партнери насправді вже більше. Ну, в усьому цьому, ну що там бізнес? Ну він же не домінує в цій, так його можна віджимати. Є бізнес, який все одно буде платити, міжнародний, там, великий бізнес. А той дрібний бізнес. То що він там потякає? Що він може? Нічого, давайте його відіжмемо. Боюсь, що ось якось так відбувається ця розмова, не розуміючи, що це насправді половина зайнятості в країні, половина зайнятих, що це вирішення купи соціальних проблем, що це і є насправді ці донати, які перераховуються нашим військовим, що це і є насправді стійкість нашої держави, що це є основа основ. Держава базується на проактивних людях, багато з яких є підприємцями, багато з яких є добровольцями, багато з яких є громадськими діячами. І все це, зрештою, про економічну стійкість і суспільну стійкість нашої країни.